Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Підготовка до зустрічі президентів Сполучених Штатів та Росії призупинена на невизначений час. Це підтвердив сам Дональд Трамп, додавши дослівно: «Не хочу, щоб зустріч була марною», та взяв 2 дні на роздуми, після яких пообіцяв оголосити про подальші плани. Джерела в його адміністрації запевняють, вже перша телефонна розмова між державним секретарем Марко Рубіо і російським міністром Сергієм Лавровим цього тижня засвідчила: росіяни не змінили своїх вимог і не готові до будь-яких поступок. Тож у Держдепартаменті вирішили поки що роботу над зустріччю президентів не просувати. А власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі із подробицями.
Ідея провести другу двосторонню зустріч із Путіним не прожила і тижня. Минулого четверга Трамп поговорив із російським правителем по телефону і оголосив: за 2 тижні або близько того вони зустрінуться у Будапешті. Високопоставлений чиновник Білого дому, який спілкувався із журналістами на умовах анонімності, напередодні заявив: підготовка до саміту призупинена. Чекати його у найближчому майбутньому не варто. Дональд Трамп це фактично підтвердив, пояснивши, що не хоче марнувати час.
No, I don't want to have a wasted time, so I'll see what happens.
Я не хочу марної зустрічі, не хочу марнувати час, тож подивлюся, що буде.
But we did all of these great deals, great peace deals.
Ми уклали всі ці чудові мирні угоди, домовленості, міцні угоди, але цю...
They're all peace deals and agreements, solid agreements, every one of them.
Я сказав їм, керуйтесь лінією фронту, розходьтесь по ній, йдіть додому і всі відпочиньте, бо дві країни вбивають одна одну.
This one, and I said, go to the line, go to the line of battle, battlefield lines, and you pull back and you go home, and everybody take some time off because you got two countries that are killing each other.
Дві країни втрачають від 5 до 7 тисяч солдатів на тиждень. Тож побачимо, що буде. Ми ще не ухвалили рішення.
Що змінило вашу думку після розмови з Володимиром Путіним між тоді та зараз? Чому ви вважаєте, що саміт у Будапешті буде, можливо, марною тратою часу?
Well, I didn't say anything. I didn't say it would, and you never know what's going to happen.
Я нічого не казав, я не казав, що так буде.
But a lot of things are happening on the front, on the war front with Ukraine and Russia, and we'll be notified over the next 2 days as to what we're doing.
І знаєте, ніколи не знаєш, що станеться. Але багато чого відбувається на фронті між Україною і Росією. І ми повідомимо протягом наступних 2 днів, що ми робитимемо.
But a lot of
Зустрічі на найвищому рівні поки що не буде, тому що порозуміння не знайшли навіть на нижчих щаблях. Держсекретар Рубіо та міністр закордонних справ Лавров у понеділок поговорили по телефону, і стало зрозуміло, що анонсована президентом США їхня зустріч цього тижня неможлива. CNN пише, розмова засвідчила, що позиція Росії практично не змінилася із часів зустрічі на Алясці, але видання не виключає, що міністри зроблять ще одну спробу поговорити цього тижня.
Хоча Сполучені Штати назвали промову продуктивною, джерело, знайоме з цим питанням, повідомило CNN, що в результаті чиновники залишилися із враженням, що позиція Росії недостатньо еволюціонувала за межі своєї максималістської позиції.
І виникло відчуття, що Рубіо навряд чи рекомендуватиме просувати зустріч Путіна і Трампа наступного тижня.
Російський міністр Лавров у вівторок підтвердив, вони не погодяться на припинення вогню, бо, мовляв, хочуть змістовного рішення щодо усунення першопричин війни. Агенція Reuters переповідає з посиланням на джерела. Після телефонної розмови Трампа і Путіна росіяни передали американцям неофіційний документ, в якому були ті самі умови, що й раніше. Зокрема, віддати їм увесь Донбас без бою і заборонити НАТО розгортати свої сили в Україні навіть після завершення бойових дій. Сам Дональд Трамп публічно не поклав відповідальність за зірваний саміт ні на кого конкретно. А от спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон, який спілкувався із президентом, висловився критично щодо Росії.
Не очікую, що це буде прийнято під час шатдауну, але серед республіканців Палати представників і Сенату, можу вам сказати, є великий апетит до жорстких санкцій проти Росії.
I don't anticipate it'll be passed during the shutdown, but there is a big appetite among Republicans, House and Senate, I can tell you, for tough sanctions on Russia.
Президент, як ви знаєте, і може вірити йому на слово, втратив терпіння стосовно Путіна.
The president, as you know, you can take him at his own word, he's lost his patience.
Він не є добросовісним діячем.
Putin is not a good faith operator.
Очевидно, він агресор у несправедливій війні, і їй потрібно покласти край.
Obviously, he's the aggressor in an unjust war and it needs to end.
Президент України Володимир Зеленський у зверненні у вівторок повторив, він підтримує останню озвучену публічно пропозицію Дональда Трампа заморозити поточну лінію фронту і розпочати переговори.
Лінія фронту може бути початком дипломатії. Натомість Росія знову робить все, щоб зіскочити з дипломатії. І як тільки питання далекобійності для нас, для України стало трохи далі, то майже автоматично Росія стала вже менш зацікавленою у дипломатії. Це сигнал, що саме це питання, питання далекобійності, дає, можливо, незамінний ключ до миру. Чим більше української далекобійності, тим більше і російська готовність закінчити війну.
І на тлі цих новин до Вашингтона екстрено прилетів генсек НАТО Марк Рютте. Він зустрінеться із Дональдом Трампом, повідомили в Альянсі. Але зустріч має бути закритою для преси. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.